Ареною для проведення жіночого волейбольного турніру стала спортивна зала третьої школи нашого міста. Привітали усіх спортсменок зі святом весни та побажали успішної гри кожній команді представники міської влади Обухова. Усім волейболісткам з нагоди свята подарували невеличкі подарунки. Вони ж у відповідь привітали з жіночим днем заступницю міського голови Валентину Шимоненко. Щорічне проведення святкового турніру для місцевих волейболісток давно стало неодмінною складовою свята весни.
Турнир наш проходит уже буквально двенадцать лет. И это все благодаря нашему мэру Мельнику Владимиру Александровичу. Только благодаря нашему горсовету находятся средства, находятся возможности нас, женщин, поздравить с этим праздником и сделать нам замечательный праздник в организации такого турнира.
Приклад проведення турнірів з волейболу у переддень жіночого свята підхопили у сусідньому Ржищеві.
Ми, дякуючи вашому меру Володимиру Олександровичу, ми також перейняли естафету і проводимо і в себе його. От. Ми трошки раніше, а потім вже після нас проводите ви. От. Але ясно, що започаткували ви його і під егідою мера. І хочу, ясно, що побажати сьогодні сьогоднішнім учасникам змагань тільки перемог, але я думаю, що сьогодні ще раз і ще раз переможе дружба.
Першими відкрили жіночий турнір волейболістки з Обухова та Українки. Спортсменки з цих двох команд зазвичай тренуються у більш просторих спортивних залах, але у шкільній спортзалі під час особливо напружених моментів адреналіну вистачало кожній команді. Склад обухівської команди спритних амазонок майже не змінився за останній рік. Українчанки ж зазвичай дотримуються практики нових вливань. Але яким би не був склад гравців у командах, без бойового настрою та підтримки вболівальників вони грали б значно гірше. За результатами зіграних партій перемогу здобули волейболістки з Українки. Обидва капітани жіночих команд залюбки поділилися своїми враженнями про дружній поєдинок.
Игра э, с Обуховом у нас всегда происходит очень э, интригующе, всегда у нас э, не заканчивается игрой в одни ворота. Сегодня еще закончился три два в нашу пользу.
Старались мы изо всех сил, но, конечно, соперник оказался немножко <laughs> сильнее, поэтому где-то была слабинка с нашей стороны, и мы эту игру проиграли.
Обидві команди цього дня встигли зустрітися у поєдинку зі спортсменками зі Ржищева. Гра виявилася по-дружньому запеклою, адже перемогу до восьмого березня бажали здобути жінки обох команд.
Підведення загальних підсумків передсвяткового жіночого турніру вивело українку на перше місце. Обухівчанки та спортсменки з Ржищева здобули відповідно друге та третє місця. Отже, організація щорічного святкового турніру допомогла виявити, у якій команді найсильніші спортсменки, і привітати усіх учасниць зі святом весни.
Саме головне, що перед восьмим березня, перед святом весни жінок є е, така можливість привітати цих прекрасних спортивних людей, побажати їм щастя, здоров'я, благополуччя, як і всім жінкам, які ведуть здоровий спосіб життя і пропагують спорт для наших дітей.
Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».